За матеріалами Служби безпеки України завершено досудове розслідування стосовно посадовця Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради. Він обвинувачується у розкраданні понад 3 мільйонів гривень державних коштів, виділених на БпЛА для Збройних сил України. За даними слідства, у лютому 2024 року Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради проводив процедуру закупівлі квадрокоптерів DJI Mavic для потреб сил оборони.
Тоді посадовець штучно створив неконкурентні умови, що призвело до участі у тендері лише одного учасника, який завищив ціни на БПЛА. У результаті дій фігуранта з бюджету міста було переплачено більше 3 мільйонів гривень. Нагадаємо, що минулого місяця правоохоронці повідомили посадовцю Полтавської міської ради про підозру за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України – зловживання владою або службовим становищем.
Комплексні заходи проводили співробітники управління СБУ в Полтавській області спільно з територіальним управлінням Бюро економічної безпеки в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.